Нині на виїзд з України перед пунктом пропуску «Ягодин» 1230 вантажівок. Митники зазначають, черги збільшуються саме перед вихідними. На будні наплив фур на кордоні менший. Нині черги розтягнулися на 30 кілометрів вздовж магістралі. А за добу можуть оформити лише 600 автомобілів і лише 60 тих вантажівок, які потребують ветеринарного контролю. Крім того, водії найчастіше обирають їхати через Ягодин, бо це найкоротший шлях.
Було досягнуто певних домовленостей між українською і польською стороною для того, аби збільшити пропускну спроможність пункту пропуску «Ягодин» саме для сільськогосподарської продукції. І домовилися, що буде винесено окремо центр, де буде здійснюватися фітоветконтроль, що збільшить кількість лікарів, ветеринарів, які здійснюють дослідження цієї продукції. І, власне, цілодобово вони будуть працювати. Ми прагнемо вийти на рівень 300 транспортних засобів за добу, які підлягають фітоветконтролю.